Раз, раз. Добрий вечір. Вітаємо Україну з Днем Незалежності. Цей трек ми написали для вас.
Да.
Зацініть.
В конце концов, ты поймешь, кто ты и что ты, и зачем ты живешь. Конечно, ты будешь совершать ошибки, это неизбежно, но ты найдешь правильный путь, если откроешь умом свое сердце.
Айо. Та кожен може піднімати руки. Хто ми? Вільна країна починає розуміти мову. Я тут частіше в центрі, тут завжди дома. Багато випічки, я на роботі, є платформа. Народився в незалежній Україні, нехай наша земля лише нам добавляє сили. Певно, багато спорим, нехай багато історій, і щоб не стало. Повторюй за мною, наша велика країна. Це наша правда, віра, прапор неповторна, як моя родина. За родину незалежну, як моя країна. Нехай повстане земля. Вона не згине, несамовитий край. Природа при тому невідмовна, люди працюють. Наша земля нас кормить, цілі покоління, сотні років, кожен день кроки ми засвоїли уроки. Тепер я відчуваю, хто ми. Світла пам'ять рідним, тут не платять вірним. Дух для того, щоб ми залишились такими. Дика місцевість лиш для того, хто не у себе вдома милосердний, бо не вистрілю в чужих патрона. Моя земля, моя рідня. І ми тут назавжди, невірним всім ми піднімаємо руки. Таке не купиш за лаве, тут не продажні. Важко працюємо з країною, нема розлуки. За незалежність піднімаємо руки, роки проходять, ми відчуваємо, як люди. Нехай нам заздрять, нас від цього нудить. Моя свобода, земля і наші люди. За незалежність піднімаємо руки, роки проходять, ми відчуваємо, як люди. Нехай нам заздрять, нас від цього нудить. Моя свобода, земля
і наші люди.
Айо, спасибо.
Спасибо.
З Днем Незалежності!